Трамп кидає виклик Путіну. У понеділок буде гучна заява щодо Росії. Зеленський у Римі, нові «Петріот» ракети і шалена підтримка України. Орбан шокує. Прем'єр Угорщини заявив, буцімто Україна вже програла війну проти Росії. Українські дрони у саме серце РФ. Стратегічні заводи Путіна палають. А російське ППО обстрілює літак білорусів. Вітання! Мене звати Карина Клишун і просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну, і підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. Схоже, Трамп не на жарт розізлився на Путіна. У минулих випусках ми вже розповідали вам про те, що Путін наплював на Трампа з його проханнями до миру і його просто ігнорує. Освіжу вашу пам'ять.
У міру того, як Трамп висловлює своє розчарування Путіним, стає все очевиднішим, що Путін готовий ризикнути своїми стосунками з президентом Сполучених Штатів Америки заради того, що стало його головною метою після 40 місяців повномасштабної війни – досягнення капітуляції України перед його вимогами. Рішучість Путіна продовжувати наступ Росії у поєднанні з ескалацією бомбардувань призвела до останнього спалаху розчарування Трампа Путіним. Незважаючи на 6 телефонних дзвінків між двома лідерами з лютого та 2 раунди прямих переговорів між Росією та Україною у Стамбулі, Росія лише загострила ситуацію.
Видання «Нью-Йорк Таймс» статус стосунків Трампа і Путіна ще раз оновило. Журналісти пишуть, Путін все зіпсував і гравець з нього ніякий, бо карти він розіграв дуже паскудно.
Тепер Трамп критикує Путіна, а не Зеленського. Після півдюжини дзвінків з Путіним цього року Трамп, схоже, змінив свою думку про нього. Цього тижня він прямо сказав, що незадоволений Путіним, бо той вбиває українців. "Путін виливає на нас багато лайна, якщо ви хочете знати правду", сказав Трамп. "Він весь час дуже добрий до нас, але це виявляється безглуздим". Ці слова майже будь-якого іншого політика у Вашингтоні не викликали б здивування, але те, що їх сказав Трамп, свідчить про те, наскільки Путін відштовхнув Білий дім і потенційно змарнував свій шанс на досягнення миру шляхом переговорів.
І тепер Путін ризикує за своє лицемірство і неповагу отримати від президента США жорстку відповідь. І мова не лише про запровадження санкцій. Що саме задумав Трамп, достеменно невідомо, але вже у понеділок пообіцяв зробити дуже важливу заяву по Росії.
Президент сказав, що він розчарований Росією, і сказав, що він у понеділок планує важливу заяву щодо Росії.
Тим часом у Кремлі вже прокоментували анонсовану заяву Трампа.
Ну, ждем самого заявления, чтобы понять, что имел в виду президент Трамп. Мы тщательно фиксируем все нюансы в комментариях главы американского государства.
Як думаєте, нескінченні 2-3 тижні на подумати закінчились і Трамп готовий задати жару Росії? Війна триває і буде тривати ще довго.
У нашої розвідки, у розвідок партнерів є вся інформація про те, що Росія надалі буде затягувати цю війну.
Путін відмовляється від усіх можливостей встановити реальне припинення вогню. Він не хоче реального миру. Путін залежний від війни і вбивств, його можна тільки реальною силою змусити відмовитись від такої залежності. Тому потрібно, щоб наша оборона в Україні була достатньо сильною.
І допомога від партнерів не змусила себе чекати. У Римі пройшла конференція з питань відновлення України. Робота дводенного форуму структурована навколо таких ключових напрямків, як бізнес, людський, місцевий та регіональний, а також реформи на шляху України до вступу ЄС. Як повідомив міністр закордонних справ України, понад 4 тисячі представників урядів, бізнесу та громадського суспільства брали участь у цій конференції.
Це буде найбільш результативна та предметна конференція. Йдеться про десятки угод і значну фінансову підтримку задля зміцнення стійкості України. Окремий акцент на підтримці енергетичного сектору та забезпеченні наступного опалювального сезону.
Вперше на цій зустрічі взяли участь представники Сполучених Штатів, про що розповів сам Зеленський. І дійсно є результати. Вдалося залучити мільйони євро на відновлення енергетичної структури України. Також дипломати зосередилися на 18-му пакеті санкцій для Росії. Британія передає Україні 5 тисяч ракет протиповітряної оборони. Німеччина готова купити у США «Петріот», щоб потім передати Києву. Нідерланди виділять Києву 300 мільйонів євро. Весь цивілізований світ став на захист українців. Путіну дали ляпас всі. Більше того, Трамп створив фонд реконструкції України та очолив її особисто.
Тепер на рівні команд ми працюємо, щоб в Україну все надходило вчасно. І про все це ми домовилися.
Країни підтримують Зеленського і Україну. Тим часом прем'єр Польщі Дональд Туск зірвав оплески своєю промовою в Римі.
Україна – це не лише країна, яка потребує допомоги, це також країна, яка надихає та навчає нас. Мужність – так, стійкість – звісно, але й інновації, технології, що вже змінюють поле бою. Наша совість не може заспокоїтись, поки Путін атакує мирних жителів. Завершення цієї війни має стати нашою спільною метою. Зараз саме час почати новий розділ. Розділ про відновлення України в умовах миру. Дякую.
Україна вдячна союзникам та вірить, що завдяки об'єднанню ми зможемо перемогти диктатора Путіна, який загрожує всьому світу. І на додачу у Римі спецпосланник Трампа Кіт Келлог повідомив українським ЗМІ, що приїде до Києва в понеділок, 14 липня. За словами Келлога, він пробуде в Україні цілий тиждень.
А тим часом шістка Путіна знову заговорила. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україна нібито вже програла війну, а разом із нею і вся Європа.
Просто ніхто не має сміливості визнати це та зробити відповідні висновки. Замість цього всі поводяться так, ніби цю війну ще можна виграти. Але на фронті перемоги не буде. Нам потрібна дипломатія, нам необхідне припинення вогню.
Та це ще не все. В своєму інтерв'ю Орбан звинуватив у всіх проблемах Європи саме Україну. Мовляв, війна виснажила бюджет. А найцинічніші його слова про те, що українці буцімто підтримують війну лише через фінансування з ЄС. Чесно, тут бракує цензурних слів, але сказати все ж варто. Пане Орбан, ви серйозно? То, може, про припинення вогню скажете своєму хазяїну в Москві? Тому самому, хто щодня обстрілює мирні міста, житлові квартали і пологові будинки в Україні. А щодо фінансування, то не плутайте нас із собою. Бо якщо хтось і живе за зовнішні вливання, то це саме ви. І, зокрема, на кремлівські. І саме для Путіна ви граєте роль торпеди в Євросоюзі. Україна ж бореться не за гроші, а за право бути і жити у власній вільній та незалежній країні. А тим часом українські дрони мовчки відповідають за всю Європу. В ніч з четверга на п'ятницю добрі безпілотники кошмарили кілька підприємств російського ВПК. 150 дронів працювали у Курській, Брянській, Смоленській, Білгородській, Тульській, Орловській, Московській областях, а також у Криму.
Нет. Да, видно.
Під прицілом були КБ приладобудування, де виробляють високоточне озброєння, НВО «Сплав», виробник РСЗВ, Щегловський вал, виробник ППО та стрілецької зброї, КБ приладобудування імені Шипунова, а також завод «Кронштадт» і Дубнинський машинобудівний завод, де окупанти налагодили серійне виробництво БПЛА та компонентів для них, пишуть росЗМІ.
Крім того, за словами керівника ЦПД Андрія Коваленка, під ударом Глуховицький авіаційний завод у Підмосков'ї. Він спеціалізується на мігах.
Під ударом був Луховицький авіаційний завод в Московській області. Він спеціалізується на виробництві та модернізації винищувачів типу Міг-29, Міг-31 та їх модифікацій, а також бере участь у розробці нових зразків бойової авіації, зокрема проєктів перспективного фронтового винищувача на базі платформи МіГ. Також задіяний в циклі модернізації БПЛА «Герань-Шахед».
На Росії, звісно ж, переконують, що ПВО збило все. Але є нюанс, бо росіянські ПВОшники так захопились, що ледь не влаштували ще одну авіакатастрофу. У Росії відкрили вогонь з панциря по білоруському літаку, переплутавши з БПЛА. Цікаво, а це той самий план «Ковьор» в дії?
Але повернемося на день назад. Напередодні нічної атаки на Росії вже було гаряче. Москву дрони атакували ще вдень. Через що? Вгадайте що? Правильно, застосували план «Ковьор». І якщо Москві ПВОшні заходи хоч якось допомогли, то от російська Пенза в вогні, там горить ТЕЦ. І якщо вже заговорила про бавовну, то як не згадати легендарну павутину? Нового епізоду поки що не було, на жаль. Але росіяни досі розбираються з минулим. Російські ЗМІ гордо заявили, що путінські пси у погонах затримали водія, який перевозив дрони для СБУ.
Ивановский областной суд оставил в силе арест 55-летнего жителя Челябинска Михаила Рюмина, обвиняемого по статье о теракте, совершенной группой лиц.
Затримали його, як заявляють, ще 2 червня, на наступний день після атаки на російські аеродроми. Чому російська пропаганда мовчала про блискуче розслідування? Загадка. Але якщо у вас є версії, пишіть у коментарях. Але Росія не лише зазнає ударів з повітря, вона одночасно будує свою репресивну імперію на землі. По всій території РФ з'являються секретні тюрми ФСБ, куди кидатимуть українських полонених і навіть власних громадян, які виступають проти кремлівської диктатури. Інакше кажучи, путінська Росія відроджує справжній ГУЛАГ з тортурами, ізоляцією і зникненням. Деталі в нашому сюжеті.
ФСБ повертає собі свою тюремну імперію, тепер де юре. На підпис Путіна очікують одразу кілька законів, які створюють для спецслужби небачені можливості у сучасній історії Росії. Один з документів дозволяє побудувати нову мережу тюрем та слідчих ізоляторів, такий собі архіпелаг ГУЛАГ-2. Все це вже було, але у 90-х після розпаду СРСР і вступу Росії до Ради Європи Кремль намагався мімікрувати під цивілізовану державу з верховенством права. Тоді місця утримання та перебування під вартою від КДБ, а пізніше ФСБ, передали під юрисдикцію Федеральної служби виконання покарань. І ось реванш. Спецслужбісти не лише отримають колишнє майно, а й розбудують нову систему. Звісно, за мільярди бюджетних коштів.
Выделен колоссальный бюджет. Мы не понимаем еще какой, но он явно будет выделен, потому что будут не только тюрьмы ФСБ. Будут сотрудники, нужен какой-то специальный состав, какие-то специальные охраняющие. Но ведь не только. Я просто прочитала закон, там будет специальный конвой ФСБшный. То есть есть конвой, который входит в ФСИН, а будет специальный ФСБшный конвой. Отдельно будут вагоны столыпинские, отдельные, не те, которые ФСИН используют. Не только вагоны. В законе упомянуты самолеты и суда.
Я думаю, они будут все использоваться. Если закон упомянут самолеты и суда, которых нет в распоряжении ФСИН, например, то чего бы ФСБ-то их не получить?
Цікаво, що спецслужба претендує і на офіційне повернення свого СІЗО Лефортово. Формально воно також було передане службі виконання покарань, але по факту залишалось у підпорядкуванні ФСБ. Все це добро має з'явитись нібито для того, аби ефективніше боротись з противниками, яких звинувачують у держзраді, шпигунстві та співпраці з іноземною державою.
Вы можете быть против войны, но вы будьте против войны внутри себя. Даже не на кухнях, а вот как-то вот внутри себя вот что-то можете себе, какие-то мысли, когда ночью ложитесь спать, может быть, что-то в подушку можете сказать, проворчать. Вы не можете выступать, вы не можете об этом говорить. Если вы не будете, то тогда с вами все будет более-менее в порядке. Вот это основной месседж, который они пытаются просто продвинуть. Это вот такой нарратив. Они не пытаются всех непременно репрессировать, они пытаются показать о том, что это возможно. Мы можем не просто отправить вас на десятки лет за решетку, мы можем вас убить. И это уже, наверное, ну, просто край. То есть дальше, ну, двигаться некуда. Остается только, наверное, открытые казни на Красной площади, на лобном месте. Вот, может быть, до этого мы еще не дошли. А так дно уже близко.
Ще одні повноваження, якими наділять ФСБ, це розслідування та покарання тих, хто порушує порядок. Тобто слідчих, слідчого комітету та співробітників служби виконання покарань повністю приберуть із долі затриманого. З моменту, як йому скрутять руки, підозрюваний опиняється у руках спецслужбістів. Хоча насправді це вже є і стосується військовополонених та цивільних полонених українців. Після повномасштабного вторгнення у російських в'язницях з'явились цілі корпуси, де порядкують ФСБшники.
Можно себе представить, что под эту лавочку они не только заберут Лефортово, а, например, легализуют свои фильтрационные лагеря и вот эти страшные тюрьмы для украинцев. И это будут теперь изоляторы ФСБ, куда вообще никак не проникнет свет дня. Он и сейчас туда не проникает, потому что это несуществующие единицы, то есть это non-entities, их как бы нету. Поэтому что там делается, ну вот кто живой вышел, тот рассказывает. И поди пойми, это он правда рассказывает или это он уже, так сказать, лишился рассудка от всего пережитого. А может быть, они хотят их легализовать. Вот через эту систему можно прогонять довольно много народу. Это правда. Это правда. Через них и прошли много людей из, так сказать, приграничных территорий, фронтовых, прифронтовых, из так называемых новых субъектов Российской Федерации. Это, пожалуй, вот эта система, так сказать, фильтраций, это, наверное, худшее, что происходит с бывшей правоохранительной системой Российской Федерации, потому что это, а, массово, б, совершенно вне норм.
Понимаете, какие бы ни были у нас там пыточные и страшные ИК или СИЗО с дурной репутацией, все же туда приходят адвокаты, все же оттуда ходят письма, все-таки туда можно передать передачу, можно приехать на свидание, ну, есть какое-то начальство, которое известно, есть какой-то адрес, куда можно написать, можно там пожаловаться на них в конце концов. Может, из этого ничего не выйдет, а может и выйдет, как в случае с Аней Журавлевой, да, что-то вышло. А вот эти ямы в земле, вот эти бараки неизвестно где, это совсем тьма.
Але пересічним росіянам, де б вони не знаходились, також не варто розслаблятись. Влада, яка шаленіє при згадці про Сталіна, готується до небачених чисток у сучасній Росії. Краще переламати ребра стане винним, ніж пропустити одного винного. З цим девізом попередники ФСБ відпрацьовували своїх співгромадян не так вже й давно.
Тим часом на фронті Путін вчергове показує, що не готовий до миру. За даними Deep State, російські війська окупували місто Ялта в Донецькій області. Також росіяни просунулися біля Воскресенки, Перебудови, Толстого, Полтавки, у Мирному та Кам'янському. Росіяни також заявляють, що захопили село Зелена Долина в Донецькій області. Наскільки це правдива інформація, поки що невідомо. Але як вони про це заявляють?
Ура! Зеленая долина наша. Наши потери 4200 человек здесь полегло. Вечная память.
За останнім переписом населення у селі мешкало 186 осіб. Площі селища навіть не вистачить, щоб поховати тих, хто його прийшов захоплювати. І ось цікаво, заради чого? Також, за словами речника Національної гвардії Руслана Музичука, росіяни продовжують наступати на Покровському напрямку.
Ця доба вона дійсно відзначалась досить великою інтенсивністю штурмів противника, зокрема на Покровському напрямку. Із взагалі 40 боєзіткнень, які відбили гвардійці по лінії фронту, то 80% це саме були штурмові дії на Покровському напрямку. Також бачимо, досить активно противник намагався діяти і на Новопавлівському напрямку, і на Лиманському.
Також росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину, каже речник Держприкордонної служби Андрій Демченко.
Ну, власне, хочу вкотре нагадати, що кордон з Росією в межах Сумської області – це близько 550 кілометрів. І, власне, щоденно ворог не припиняє обстрілювати, зокрема, і територію Сумщини, прикордоння цієї області. І немає, напевно, такого напрямку, де ворог би не здійснював свої терористичні дії, наносячи удари своєї території. І, власне, для обстрілів ворог використовує все наявне озброєння.
І артилерію, і дрони, і авіацію.
Проте українські військові не дають окупантам спокійно перебувати на захоплених територіях. Як повідомили у Головному управлінні розвідки України, у Мелітополі після успішної операції знищено 5 росіян та ворожу станцію управління військами, де згоріли, окрім особового складу, ще й військова російська техніка. А на Торецькому напрямку після місяців безперервних штурмів малими групами росіяни вирішили піти ва-банк. Однак українські воїни повністю розгромили та зупинили наступ ворога. Росія мілітаризує українських дітей, яких окупувала. Окупанти масово почали розгортати військові табори для дітей, яких викрадає і вивозить з окупованих територій. Яскравий приклад – Катерина Пенчук із Запорізької області. Її відправили в табір військової підготовки «Воїн» у Волгограді. Промивають мозок пропагандою та готують до війни. Дівчина стоїть ліворуч.
Этот ветер свободы. Головы вверх, гордо поднять, за тебя, Родина мать.
Загалом, за оцінкою шкільного омбудсмена, на окупованих територіях на зараз близько 600 тисяч дітей. Дітей, з яких кують солдатів Путіна. Єдине питання – скільки пройде років, коли вона почне вбивати своїх колишніх сусідів та однокласників. Станом на зараз лише через Волгоградський табір пройшло 1200 дітей з 4 окупованих областей без Криму. Попереду щонайменше вдвічі більше. Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо. І обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!